Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про новинку, яка нещодавно вийшла у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Мова піде про роман турецького письменника Кемаля Їлмаза. Книжка називається «Елефтерія зі Стамбула». Переклад з турецької здійснила Людмила Глава. Книжка невелика, але вона наповнена любов'ю, добром, вірою в людяність і великим коханням. Але це все автор зобразив на тлі великої трагедії, яка сталася у Стамбулі шостого-сьомого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Втім, з перших сторінок ми опиняємося не в Стамбулі і не в п'ятдесят п'ятому році, а в Афінах в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і знайомимося, власне, не з Елефтерією, а з її донькою Магнолією. Елефтерія померла. І одного дня Магнолія в речах матері знаходить лист послання, лист откровення, який мама написала доньці, для того, аби розповісти не тільки про ті трагічні події, які сталися у Стамбулі, про те, що довелося пережити родині, чому вони мусили залишити рідний дім і вирушити взагалі в іншу країну, а й про те, хто, хто є батьком самої Магнолії. Магнолія пройшла тридцять років, не знаючи про те, тому що і мама, і бабуся, і дідусь приховували цю інформацію. І, власне, те все минуле життя, яке склалося в уявленні самої Магнолії, виявилося не таким, яким вона його уявляла. І ось одного дня Магнолія, зрештою, приймає рішення, що вона готова, уже морально готова дізнатися правду, що ж трапилося. Зі своєю подругою вона вирушає до Стамбула, де починає шукати людей, які б могли знати щось про її маму, які знали її маму, аби пройтися, прогулятися тими вулицями, якими гуляла мама. Автор дуже гарно описує міста, дуже гарно описує Стамбул і таке враження, наче ти справді там опиняєшся. І ось цей часовий прийом, коли автор спочатку нас переносить у вісімдесят дев'ятий рік, потім далі, коли події вже починають розгортатися, ми опиняємося в п'ятдесят п'ятому році. Дуже інтригує, адже розуміє, що тобі цікаво і дізнатися і те, що відбувається зараз, що ж дізнається Магнолія, адже автор це приховав від нас, і взагалі, як вона відреагує на це все, як, як сприйме, які емоції у неї це викличе. І аналогічно цікаво дізнатися, що ж сталося в п'ятдесят п'ятому році.
І поволі вже фактично під сам фінал цієї розповіді ми дізнаємося про ту велику трагедію, яка сталася у Стамбулі в п'ятдесят п'ятому році. Трагедія мала політичне підґрунтя, але, звісно ж таки, постраждали звичайні люди. Тоді турки палили, нищили і руйнували будинки греків, з якими жили по сусідству, з якими роками товаришували, з якими гралися їхні діти, з якими жінки пили каву, пліткували, мали спільні інтереси. І ось в один день усе перевернулося з ніг на голову і почалася велика руйнація, почався великий хаос. Багато хто втікали, багато хто взагалі не могли прийняти того, що відбувається, не могли зрозуміти і знайти якогось взагалі, взагалі розумного пояснення тим всім вчинкам, коли будинки підпалювали, коли все нищили, коли гвалтували жінок, коли діти плакали, верещали. Насправді це усе відбувалося в дійсності, і автор дуже гарно змальовує на тлі оцієї усієї трагедії вчинки трьох молодих хлопців, які хотіли допомогти грекам, аби вони або ж не постраждали, або ж принаймні менше постраждали від того, що творили турки. І, власне, Магнолія потрохи, під кінець вже ми розуміємо, що потрохи вона вже дізнається про те все, що відбувалося. Звісно, я вам не розповім усього фіналу і того, чи знайшла вона батька, чи не знайшла вона, як її прийняли і що коїлося далі. Я і так дуже багато вже, мабуть, по сюжету вам переповіла, але хочу вам сказати, що є книжки, які написані, власне, мають історичне підґрунтя, які написані на основі реальних подій, але коли оцей авторський прийом використаний про те, як, що люди тоді пережили, що люди переживають їхнє покоління і який відбиток це лишає, власне, на людях, на їхніх долях, це дуже гарно. Розповідь ведеться такою простою, гарною мовою. І для поціновувачів, любителів таких ем, простих, здавалося б, простих, але з таким важким, таким трохи присмаком розповідей я дуже раджу Елефтерію зі Стамбула. Отож, беріть на замітку, зазирайте на сторінку видавництва «НОРА-ДРУК» і гарного читання. Сподіваюся, мій відгук вас зацікавив. Дякую за увагу.